Я з Маріуполя, от, е, жив у дві тисячі чотирнадцятому році, коли ми переїхали з Донецька, ми жили у Чернівцях, от, а зараз ми з дев'ятнадцятого року ми в Одесі. А це Одеса, все. Я почав у лютому, тут і лютий, і березень, і трохи квітень. І я кожного ранку ходив, і оце, от, починаючи з двадцять, з двадцять п'ятого я пішов у воєнкомат, і я оце йшов, фотографував. Це мить, да? Раз відвернувся, повернувся, його вже нема, воно вже інше. Тому я стараюсь, дякую прогресу, що і в гаджетах зараз вже нормальні камери, які дають трохи якісті. От. А потім ще фотографував, і потім так от щось воно і вийшло.